М'ясні штурми окупантів на Бахмутському напрямку Сили оборони відбили 8 атак у районах Богданівки та Кліщіївки. Там ворог намагався покращити тактичне положення, звітують у Генштабі. Утім, наші армійці зробити цього не дали. Про роботу наших танкістів, що прикривають піхоту, кореспондент ТСН Іван Петричак далі.
Бійці оминають вирви від танкових гусениць, подекуди вони по пояс. Напередодні падав сніг, мокрота розмила дорогу, але погода ще не найгірша із можливих. Панцерники вигрібають. Гул танкового двигуна на Донеччині не переплутати ні з чим. Наша бойова машина повернулася із завдання. Командир Т-64 вистрибує з броні і хутко паркує машину в польовий гараж. Копанір під накриттям і серед дерев не можна дати помітити ворогові. Далі за процедурою. Поповнити боєкомплект снарядами, дозаправити кулемет набоями. Машини готові до виїзду завжди. Щоправда, нині робота на цій ділянці фронту у цих хлопців здебільшого планова.
Переважно це з закритої. Приїжджаємо це затемно і вертаємося затемно.
Екіпажі виїздять на чергування, займають закриті вогневі позиції і стоять так годинами, чекаючи цілі.
Цілий день стояти, то треба побути.
Нежить – то звичайна справа. Гріються танкісти як можуть. Кілька шарів одягу, волонтерські електронні устілки від павербанків. Бо ж навіть по приїзду робота під відкритим небом і на вітрах завжди знайдеться.
Наші ж адекватний, нормальний чел.
Ось цей танк поки не виїзний. Щось із пневматичною системою треба лагодити.
Проблематично, звичайно, що проблема. Маємо надію, що якась дрібна поломка. Можливий варіант, що там прокладка пробита. Якщо там, зараз ми будемо слухати, він заглушить. Якщо там, значить, знімаємо деталь, відправляємо на завод.
42-га окрема механізована бригада створена на початку повномасштабного вторгнення. Тоді думалося, що нові підрозділи, навчені в країнах Заходу, отримають, окрім досвіду, ще й вдосталь новітнього озброєння від країн-партнерів. Утім, ці танкісти закордонних абрамсів і челенджерів вживу поки не бачили. Їхні машини – то найпоширеніші серед українських військ Т-64, яким подекуди давно за 40 років. Екіпажі цього батальйону теж не молоді. Середній вік, як і танкам, 40+.
Я за фахом вчитель української мови і літератури. Я ніколи не думав, що я буду в формі тут. Але життя так складається. Принесли повістку, сьогодні принесли, завтра вечір поїхав вже. Хлопці всі мобілізовані, тут ні одного контрактника не було.
Працювати добре. Це, знаєте, це і мої хлопці, я з ними з першого дня, я кажу, ми реально одна сім'я.
Мобілізовані танкісти.
Мене привезли, навіть ворота відкрили в воєнкоматі. Завезли машиною.
Зустрічали вас, да?
Ну, побажання, щоб війна закінчилась. Оце саме побажання, а скарг нема. Які скарги?
З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.